Всім привіт, мої хороші! Так, ось помила ковшик, варила в ньому яйця. І якось так і не помітила, як він у мене потемнів. Бачите? З часом так сталося. І, звичайно, просто так водою і губкою все це не відмилося. Тому зараз я візьму свого помічника від компанії Фармасі, ось такий порошочок Super Clean. До речі, це український виробник, компанія Smart Life. І зараз я засиплю, лівою рукою трохи незручно, але нічого. Насиплю трохи порошка. Подивіться, що стається. Бачите, цей порошочок має індикатор вологи. Тобто, там, де я його, там, де волого, коротше, він стає блакитним. <laughs> Видно, де насипала. Це дуже зручно, до речі, тому що у людей, наприклад, в кого поганий зір, тим не видно, де насипаний порошочок, а де ні. А так вже добре видно. Ось. А зараз трошки почухраю, ще трохи досиплю, бо щось я зекономила. Трохи почухраю звичайною такою губкою і покажу вам результат. Так, пройшло декілька хвилин, і я вже потерла свій ковшичок. Зараз буду змивати. Бачите, водичка також робиться блакитна трохи. Потерла, до речі, без усіляких зусиль. Легенько, просто губкою. І, як ви помітили, я не користувалася рукавичками. Так, ось показую. Бачите, то в мене вже такі дві є шкарябинки. А так він білесенький абсолютно. Ось такий чудовий результат буквально за пару хвилиночок. І ось такий чудовий засіб. Бачите, в мене вже він давно, вже, мабуть, з півроку, це точно, я користуюсь їм дуже-дуже часто. Ну, не щодня, але ну, майже щодня. Тут пів кілограми. Ціна, до речі, вісімдесят дев'ять гривень. Але вистачить вам цих пів кілограми, мабуть, на рік, а то, може, й більше. Тому що, я ж кажу, в мене вже ось геть потерлась бумажечка вся ця поверхня, але засобу ще досить багато, важка <laughs> ще пляшечка. Хочу трошки про нього розповісти. Дуже мені подобається цей засіб. Чому? Тому що він безпечний. Бачите, я не користувалась рукавичками, абсолютно не попсувала ні шкіру рук, ні нігті, ні сам ковшик.
Тут дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих сировини природного походження, тому, тому й безпечний. Безпечний не лише для шкіри а, і нігтів, а і для навколишнього середовища. Не містить ні хлору, ні алергенів, ніяких шкідливих небезпечних речовин. Тому, ну, можна мити дитячий посуд спокійно, не <laughs> хвилюючись, просто потім добре сполоснути і все. І він також не містить таких абразивних грубих частинок, що не пошкоджує поверхні, які ви чистите. Також він підходить для будь-яких поверхонь, дійсно для будь-яких. Ось, дуже-дуже вам щиро рекомендую, має легесенький такий приємний аромат. Зручно користуватись, швидко впорається з проблемою, не приносить шкоди. Класний і недорого. Рекомендую.